Друзі, я рада вітати усіх на YouTube каналі Telegraf U A. Мене звати Дар'я Глущенко. Ми щодня обговорюємо з різними експертами, політологами, військовими аналітиками, чиновниками про все те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі четвер, двадцять четверте липня. Інформаційний тиждень потроху починає добігати свого кінця. Звісно, що сьогодні ми теж будемо обговорювати про найактуальніші новини. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній спікер, доктор наук, професор, проректор Європейського університету Сергій Ягодзінський. Мене звати Дарина Глущенко, і я рада усіх вітати. Сергію, рада бачити вас і подяка, що знайшли час та можливість.
Дякую за запрошення. Сподіваюся, у нас буде цікава розмова, яка для українців буде корисною.
Угу. Звісно, я в цьому переконана. Пане Сергію, хочу, зрозуміло, що розпочати із третього, скажімо так, раунду перемовин. Україна і Росія провели черговий етап перемовин. Ми знаємо, що він закінчився обміном полоненими. Зазначу, що це вже дев'ятий обмін у рамках попередніх домовленостей у Стамбулі. За словами президента України Володимира Зеленського, додому повертаються тяжко хворі та тяжко поранені захисники. До того ж, як говорить секретар Ради нацбезпеки і оборони України Рустем Умєров, українська делегація під час перемовин запропонувала провести зустріч президента України Володимира Зеленського і російського диктатора Володимира Путіна за участю, тут важливо зазначити, президентів США і Туреччини. Пане Сергію, як ви вважаєте, наскільки м, ймовірна така зустріч, чи може вона дійсно відбутися, якщо вже так говорити умовно, скільки відсотків ви можете дати тому, що ось може бути такий розклад подій? Тому що ми розуміємо, що Путін це вбивця українських жителів, українських міст. Зрозуміло, що і український народ, і президент Зеленський його ненавидить. У свою чергу Путін ненавидить Зеленський, говорить про те, що він нелегітимний президент і, і так далі. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що така зустріч президентів, вона таки реально може відбутися? І е, скажу вже, завершу, зазвичай ми ж знаємо, що ну, за умовним протоколом лідери, вони вже фактично зустрічаються після закінчення перемовин, якщо я не помиляюся, коли вже делегації про щось домовилися.
Абсолютно правильно. І ось ця делегація, яка була двадцять третього, я взагалі очікував, що буде два дні, але перемовини розпочались і завершились миттєво.
Угу.
Власне, українська делегація була представлена більш серйозно, на більш серйозному рівні, ніж росіяни запропонували свою переговорну делегацію. Ну, це зрозуміло, бо переговори носили технічний характер. Тобто від них ми нічого особливого не очікували.
Угу.
І а, навіть українське суспільство, ви, напевно, моніторите, як українське суспільство взагалі реагувало на ці перемовини двадцять третього липня. Відповідь – ніяк. Тобто українці нічого не очікували, і більшість була повернута в тему е, протестів людей.
Так.
Е, там люди вийшли, якось щось вимагають, е, але не до перемовин. Тобто ми дійшли до тієї стадії, коли внутрішні нюанси для нас сьогодні важливіші і перекликають нашу увагу, переключають нашу увагу, ніж перемовини, які відбуваються.
Мгм.
Щодо переговорної групи Російської Федерації, ну я тут, тут згоден абсолютно з Джей Ді Венсом, якщо я не помиляюся, він сказав, каже, росіяни привезли на переговори якогось історика.
Історика.
Тобто він, він в шоці, тобто при, приїжджає людина, розповідає про якийсь тисяча триста вісімдесятий рік, ну це якась бредятина.
Мгм.
Тобто якщо ви приїхали домовлятись, ну, то приводьте, привозьте серйозних людей, для чого коперсаться в минулому. Ми бачимо, до чого призводять навіть історичні там реляції сторічної давнини, п'ятдесятирічної давнини, завжди сварки.
Мгм.
Ні, давайте ми згадаємо, що було тисячу років тому назад.
Так.
Тобто ми розуміємо, що в даному випадку це не переговорна група серйозна, яка готова вирішувати якісь питання. Тепер щодо переговорів між Зеленським, Путіним і Трампом.
Мгм.
Проблема в тому, що, ну, я скажу те, що нікому не, не подобається в Російській Федерації, і Путіну не подобається, бо він, він себе трішечки по-інакшому позиціонує, але об'єктивність трішки інша. Це я говорю не тому, що я на нього дуже злий, як і всі українці, а тому, що це об'єктивність. А об'єктивність така: Путін не знаходиться у вищій лізі політики світової. От він, він, він це повинен розуміти. Він е, регіональний гравець. От колись я в одного свого знайомого дипломата запитував, кажу, слухайте, а яка, яке місце арабської мови? Тобто от вона багата, вона, вона поширена і так далі.
Мгм.
А чому вона от, от, а він мені каже, ви, каже, повинні зрозуміти, що арабська мова така ж сама, як і російська, вона регіональна. І от в даному випадку політика Російської Федерації регіональна.
Мгм.
Тобто вони можуть напасти на Україну, вони можуть напасти на Литву, вони можуть напасти на Грузію, вони можуть ще щось зробити, але це як шкідливий кіт, тобто це не надає ваги світової Путіну. От, от він е, намагається цю вагу здобути, але немає її. Що це означає? Це означає, що Трамп не буде паритетно говорити з Путіним до того моменту, поки він не домовиться з паритетними гравцями, які можуть відповідати за поведінку Путіна. Тепер хто цей гравець? Це Китай.
От ми повинні усвідомлювати просту річ, що е, перемовини між Україною, Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки можуть бути лише тоді, коли Штати з Китаєм домовляться про принципові речі. Тільки після цього за столом може опинитися Трамп, Путін, Зеленський, можливо, ще якісь е, особи. Ну, е, явно, що Європа, тому що Зеленський потягне і Європу за стіл перемовин, хоча, я вважаю, вони не гідні там сидіти з огляду на ті події, які сьогодні відбуваються, і останні півроку, як вони нам допомагають, могли б значно потужніше допомагати в умовах кризи допомоги від Сполучених Штатів Америки, але ми цього не бачимо. Ну, то інше питання. Тобто, підсумуємо, перемовини найближчим часом в такому форматі, про який сказала Україна, неможливі, але до них потрібно прагнути, і події, які відбуваються в Україні, якщо дозволите, це залишу без деталізації.
Угу.
Я про це сьогодні відео записав, ну не знаю наскільки. Я не хочу поширювати на ваших ресурсах якусь теорію світової змови, але мені здається, що те, що сьогодні відбувається в Україні, це а, камінець, це цеглинка в майбутні перемовини. Ми до цього, це важко буде прийняти людям, які е, сприймають події поверхнево, але у мене є переконання, що те, що ми сьогодні переживаємо, воно є цеглинкою до майбутніх переговорів.
Мгм. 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 Е, Ви згадали Китай. Європейський Союз закликає Китай використати свій вплив на Росію, про те, що так, про те, що ви говорили, аби зупинити війну в Україні. Голова Європейської ради Антоніо Кошту закликав Пекін звернутися до Кремля, аби примусити Росію припинити вже нарешті агресію проти України. Звернення пролунало під час зустрічі з лідером К Н Р Сі Цзіньпінем у Великій залі народу у супроводі голови Єврокомісії пані фон дер Ляєн. Пане Сергію, чи прислухається Китай до закладів Є С, закликів Є С, чи погодиться а, поспілкуватися, ну нехай буде це слово, з Кремлем і якось натиснути на Путіна? Хоча це, можливо, риторичне питання, але цікаво говорити.
Колись, колись а, Сі Цзіньпін покликав Трюдо, і це той, що з кріслом потім кап, кап, капітулювався, чи що він там зробив.
Угу.
Він його покликав і каже: друже, я з тобою переговорив ось там, в закритій кімнаті, а ти вийшов і розтрендів журналістам те, що не варто.
Угу.
І він каже, так політика не робиться.
Угу.
От е, лідер Китаю дивиться на європейських лідерів дуже зверхньо. Чому? Тому що європейські лідери допускають подвійні і потрійні стандарти.
двісті двадцять мільярдів доларів за три з половиною роки вкинуть в російську економіку за російський газ і розповідати українцям про вісімнадцятий потужніший пакет санкцій, це настільки е, подвійні стандарти, про які просто навіть ну, ну, можна кричати, але, але насправді вони ведуть ось, ось таку політику. Для них війна в Україні – це непопулярно. Це, якби я був президентом, я б цього ніколи б не казав, тому що політика, вона потребує все ж таки толерантності, але я не в цьому статусі поки що.
Мгм.
Так ось, сьогодні Європа веде абсолютно антиукраїнську кампанію. І основа цієї антиукраїнської кампанії полягає в тому, що вони надзвичайно кайфують від низьких тарифів на енергоносії. І для них це вигідно.
Мгм.
І Китай це знає. Китай знає всі потоки, які йдуть. Китай знає, що іранську нафту Європа купує, іранський газ Європа, Європа купує через турецький потік. Китай це знає, а тому слова Китаю, слова Європи до Китаю – це нуль. Це просто можна взяти і викинути в сміття. Вони говорять хороші речі, європейці. Вони нібито звертаються до Китаю з правильними закликами, але Китай знає всю е, тіньову сторону цих людей, і тому Китай не буде виконувати їхні прохання. А от комунікація з Сполученими Штатами Америки, вона е, значно важливіша для Китаю. І е, якщо е, таки зустрінеться Трамп з Сі Цзіньпінем, про що говорять, то, можливо, на тих переговорах, а вони дійсно серйозно готуються, будуть прийняті рішення, які матимуть вплив на Україну.
Мгм. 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 Пане Сергію, повертаючись все-таки до теми перемовин, хочу її ще пообговорювати. Ми знаємо, що Україна озвучила три основні умови під час переговорів у Стамбулі. Пройдемося по них і потім обговоримо. Йдеться про повне і безумовне припинення вогню, яке передбачає припинення всіх ударів як по цивільній, так і по критичній інфраструктурі. Організація зустрічі президента, це вже ми обговорили, і продовження гуманітарного треку, який передбачає повернення всіх полонених українців, зокрема і цивільних, і дітей, які були незаконно вивезені до Російської Федерації. І, знову ж таки, хочу згадати Умєрова, єдиною перешкодою є відсутність політичного рішення в Кремлі, це зрозуміло, для припинення вогню вже сьогодні. Тобто ми розуміємо, що Путін не хоче припиняти вогонь, хоче навпаки йти далі, просуватися, бити по українських містах і українських жителях. І ми розуміємо, що все-таки далі він буде продовжувати вести таку політику. Речник ем зе ес Тихий каже, що документи, які обговорювалися, він, до речі, це говорить, як о, о, називається проєктами, а не меморандумами, тому що меморандум – це має бути погодження з обох сторін. Тому документи, які обговорювалися під час перемовин, їх некоректно називати меморандумами. Він говорить про те, що це проекти, і важливо зазначити, що, це цитую Тихого, що українські документи більш реалістичні, ніж російські. Тобто ми бачимо, що кардинально різний, різний вектор як в Україні, так і в Росії. Ну, тут нічого нового. Моє питання до вас, як ви вважаєте, а, чи зможе Україна і Росія колись таки дійти до того е, спільного знаменника? І що може дійсно або хто вплинути на російського диктатора, щоб він нарешті змінив свою диктаторську, перепрошую за тавтологію, риторику і такі ж свої дії?
Ви знаєте, я колись любив серіал, як же воно називалося, там, де два брати, вони все воювали з потойбічним світом.
Угу.
А, і, а зараз я дивлюся серіал, який називається Надприродний, да.
Надприродне. Надприродне.
Так, так, так. А, і зараз я дивлюся серіал, який називається «Піскова людина». Ну, коротше, там про світ, де діють сили якісь, і він, він забезпечує сон, і в нього там є сестри.
Угу.
І от одна сестра, вона, е, ну, ангел смерті.
Угу.
І от вона ходить і просто забирає людей, той втопився, той, ну і так далі, подавився. І от коли ви запитуєте, а що може вплинути, то я можу сказати тільки одне – час. Час. Ми дуже хочемо, нам, нам дуже хочеться, щоб ситуація от вирішилась вчора, сьогодні, максимум завтра, ну максимум післязавтра. Але тривала війна, наскільки оголені рани, настільки велика руйнація інфраструктури, людей, настільки е, суттєві процеси відбулися, що вирішити цю війну дуже швидко неможливо, закрити питання неможливо, але воно обов'язково е, зійде на нуль. Колись генерал Лебідь, це якраз російський генерал, е, він казав, що е, я вже навоювався. Просто від моменту початку війни, коли хтось починає війну, і до моменту завершення війни дуже багато нагородили трупів, дуже біди багато зробили. І він пропонував тоді російській владі, а давайте оце все скоротимо, давайте без оцього етапу. Ну, Путін вирішив, що це не його шлях, і пішов етапом війни. Що ми бачимо з війною? Вона пробуксовує. Путін не може досягти результатів, які він перед собою ставив. Я вам рахував, скільки він захопив території за три з половиною роки, використавши мільярди доларів. Ну, от він на війну витрачає на тиждень приблизно мільярд доларів. Ну, от уявіть собі суми, які. Вони б могли в Російській Федерації покласти асфальт над асфальтом і побудувати усім людям золоті будинки. Ну, вони витратили це для того, щоб захопити дванадцять відсотків території України. Там навіть не дванадцять, десять, вісім за різними підрахунками. Тобто уся військова машина такої величезної держави пішла на те, щоб навіть не захопити, а зруйнувати певну кількість територію України. Який сенс? Тобто він теж розуміє, що він в тупику, але що йому робити, коли економіка підлаштована під війну, коли суспільство а, ну, теж підлаштоване під війну, і зупинити цю махіну дуже важко. Але повільними кроками потрібно йти. Тому ці зустрічі, які є, вони не дають результату видимого, але вони повинні бути. І вчора Мединський, здається, виступив, каже, що да, ми, ми, ми просто діаметрально протилежні.
Мгм.
Ми діаметрально протилежні, але ми повинні зустрічатися. І те, що е, Умєров характеризує, е, Гоша Тихий, каже, що Георгій, каже, що е, ми більш реальну позицію займаємо, я в це вірю. Я в це вірю, бо під е, тиском американців ми суттєво змінили свої вимоги, і вони стали більш реалістичними. Вони не є справедливими, оце важливо, вони не є справедливими. Оті умови, які ми сьогодні ставимо до нашого ворога, вони не є справедливими. Тобто ми готові щось залишити, щось поки що не визнавати, від чогось відмовитись. Питання Криму, очевидно, що постає, і Україна поки його не педалює. Це не є справедливі відносно нас умови, але ми йдемо на поступки. Російська Федерація поки що ні. Поки що ми бачимо тільки дайте нам п'ять областей, вибачтесь перед нами, зніміть повністю санкції, приберіть від нас повністю там заморожені активи, віддайте нам все. Ну, що ще треба зробити? Можливо, ще потрібно стати всім на коліна і сказати, вибачте, що ми хотіли іншого життя і ми хотіли іншого вектору, і, а ви нам забороняєте. Ну, так не буде. Тому Російській Федерації доведеться шукати якісь компроміси, тому що чим далі, тим а, оці процеси хаотичні а, будуть негативно впливати на Російську Федерацію. Як би, як би не думав Путін, що у нього там все добре. Це не так, це обман.
Мгм. Мгм. Е, якщо вже говоримо про те, що е, закінчення війни, воно все-таки колись має відбутися, мені згадалась стаття New York Times, е, ну, авторитетне видання, про те, що де зазначається, що мир в Україні, як там написали, залишається недосяжним. Йдеться про те, що Путін на перемовинах продовжує обговорення обмежених угод, які не зачіпають бойові дії, в яких Росія, які Росія постійно нарощує. Росія, як і раніше, віддана досягненню цілей, які були поставлені на початку дві тисячі двадцять другого року, тобто під час початку повномасштабного вторгнення, і представники Кремля хочуть продовжувати наполягати на своїх максималістських вимогах щодо анексії значної частини території України і обмеження її суверенітету. Як ви оцінюєте такі Ну, такі заяви, такі статті New York Times, західної преси. Це досить гучна заява, що мир в Україні залишається недосяжним. Недосяжним коли? Сьогодні, завтра чи через рік?
Ну, вони пишуть те, що вони по факту оцінюють, а оцінка їхня базується на тому, що ми проговорили.
Мгм.
Тобто є несумісні позиції, є потужність російської армії. Ви ж бачили відео, там, як вони дрони виготовлюють, да, там, і це все, це вся гидота, вона ж для нас призначена, це ж об'єктивно.
Так. Так.
Вони підряджують під себе також і ка ен де ер, закуповують ракети, я так думаю, і Іран постачає, можливо, можливо, якісь інші країни, не будемо там ні на кого тицять пальцем, але це є. І тому The New York Times реально вони, вони оцінюють ситуацію так, як вона є, так, як вона виглядає станом на сьогодні. Чи хоче Путін зупинки бойових дій? Ні. Чи хоче Путін воювати далі? Так. А що його обмежує?
Мгм.
От що його обмежує? Пам'ятаєте, колись у нас була така теза, я проти неї намагався так їй опонувати, але це було важко, тому що українці вірили в неї.
Мгм.
Казали так, що якщо ми підемо на переговори і зупинимось, то Путін накопичить сили і піде знову через рік, через п'ять, через десять.
Так. Так.
Вона, ця теза, якось сьогодні трішечки її менше повторюють, але вона була ну просто от, <laughs> ну, як наратив такий, в який ми вірили. Ну, я ні, але більшість так.
Мгм.
Так от проблема в тому, що війна живить війну. Колись ще давні мислителі говорили, що війна є джерелом усього. І оце проблема. Тобто не потрібно було давати можливість Путіну воювати довго. Тому що е, він зробив усе для того, щоб Росія була повністю мобілізована під війну, всі ресурси. І ми сьогодні опинилися в ситуації, коли війна тривала так довго, що весь світ, весь світ адаптувався до війни в Україні.
Так.
Європа має дешеві енергоносії, і важко їх звинувачувати в тому, що вони кайфують від цього, правда? Ну, якщо ми будемо заправляти автомобілі за двадцять гривень за літр, а потім нам кажуть, а давай ти щось от будеш говорити, робити, але в тебе через рік буде шістдесят гривень е, за літр.
Мгм.
Ти скажеш, та я що, балбес, я не буду цього робити, я хочу двадцять.
Мгм.
І, і це дійсно так, і важко звинувачувати. У них свої інтереси. Китай так само, вони вже ж заявили, їхній е, міністр закордонних справ, там Лі, е, не хочу, там якесь у нього таке прізвище, можу помилитися і сказати погане слово.
Мгм.
Так ось, він заявив, що, ви знаєте, нам війна в Україні, ми будемо захищати Російську Федерацію, тому що якщо війна закінчиться, Штати будуть мати претензії до Китаю, Тайвані, ці всі історії, які там були, і вони влаштували баланс. Ми сьогодні перебуваємо в страшній ситуації. Світ знайшов баланс, При тому, що йде війна в Україні. І мені важко сьогодні сказати, що має статися, щоб а, оцей баланс змінився. Ну, рецепт я знаю, але на нього ніхто не піде.
Мгм.
А, тут, е, ну, наприклад, Латвія, Литва, Естонія повинні напасти на Російську Федерацію.
Який рецепт? Ого.
Або Російська Федерація має напасти на хоч одну з країн НАТО. Це змінить баланс.
Мгм.
Но Путін цього робити не буде. Якщо він не повний ідіот, то він не буде ламати баланс. А баланс сьогодні ось такий. Європа отримує енергоносії, говорить в підтримку України, погрожує Російській Федерації. От особливо мені подобається, коли невеличкі країни з п'ятнадцяти танками погрожують Російській Федерації. Так вступайте, відкривайте другий фронт. Ми тільки за. Ми навіть вам дамо парабелум, і ви будете відстрелюватися. Ну, нам буде легше.
Мгм.
Ну, вони не хочуть. І Путін не хоче. Це от ще одна історія. Путін нападе на країну НАТО. Для чого йому це? Він зруйнує баланс. І при руйнації балансу Україна зможе випригнути а, при певних розкладах. Сьогодні, на жаль, існує баланс, який всіх задовольняє, крім однієї країни, крім Сполучених Штатів Америки. Сполученим Штатам Америки цей баланс невигідний, тому що вони не можуть опонувати Китаю, ну, тому що вони витрачаються на Європу. Європа закуповує в Російській Федерації дешеві енергоносії, Штати не торгують своїм жиженим газом, Штати не можуть впливати на цінову політику енергоносіїв у світі.
Так.
Для них це дискомфортно. І тому чи Байден, чи Трамп, чи хто буде наступний президент, вони будуть намагатися Україну витягнути на мир. Не той мир, який ми хочемо. Не той мир, який ми думаємо, з кордонами дев'яносто першого року, з Кримом і так далі. Але Штати будуть робити все, щоб війна зупинилася. В якому форматі?
Мгм.
Це не до них питання. Їм байдуже, буде Запорізька область в Україні, чи буде половина Запорізької області в Російській Федерації.
Сто відсотків.
Але питання в тому, чи хочемо ми такого миру, і чи будемо ми потім працювати на те, щоб повернути своє. От я за те, щоб все ж таки вийти на якісь домовленості, на якісь перемовини, перемир'я і чекати історичного шансу повернути своє.
Мгм. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за ваші думки, за те, що ділитеся ними з нами, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і обов'язково користуватися підземними укриттями. Ще раз моя подяка і побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.